Добрий вечір, друзі. Так, запишу швиденько ролик, тому що багато роботи, довго не будемо розмазувати кашу по тарілці. Так, і одразу перейдемо до бітка. У мене з'явилося чітке бачення того, як воно буде, як буде рухатись біток та XRP. Зараз я просто покажу на малюнку, як я бачу. Дивіться. Я думаю, що починається корекція, можливо, ще переб'ємо цей хай трішки в 65 тисяч. Десь там 65 800. Можливо, не переб'ємо, ну, це не важливо. Там вже трішки. Тобто буде, я думаю, як буде. Буде якийсь такий спуск 57 600 або 56 800. І потім буде отак трьома хвилями. 1, 2 і 3. 1, 2, 3. У цей час наш улюблений XRP. Бачите, як я в минулому ролику говорив, що ця триденна свічка так і має закритися з таким фітільчиком. Закрилась червоною. Тому коригується біток на 56-57. XRP в свою чергу. Я не думаю, що ми отут зупинимося на 54-52 перші цілі. Я думаю, що ми все-таки підемо десь сюди. 40 діапазон, зараз скажу. 45 500, 48 700. То в цьому діапазоні можна ловити XRP. Ну, це для тих, хто торгує фьючами або ще не купив XRP на спот. І далі, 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 далі постріл. Постріл той, який і я дуже чекаю. Там раз, два, три. Думаю, переб'ємо 2 бакси, 2.01, 2.02.
Хоча можемо дійти ось сюди. 2, 2,6, 2,5. Будемо дивитися. Такі думки. Іншого варіанту я не бачу. Іншого варіанту не бачу, тому десь так. Така структура. Ну от все, що я хотів сказати. І да, дійсно, в коментарях до минулого ролику написав користувач з ніком WhaleRich, що 6, здається, числа, треба уточнити, я не знаю точно. Я особливо там не слідкую за датами. 6 жовтня має бути фінальне рішення по XRP від SEC. Тому логічно якраз воно і співпадає з цим падінням і майбутнім ростом. Тому будемо надіятися, що так і буде. Ну, я думаю, що так і буде. Більше тут немає варіантів. Так що тримаємо кулачки. І нарешті, можливо, вже дочекаємося ріст. Все, гарного вечора. До побачення.